Збройні сили України вдарили по пункту управління вісімсот десятої бригади російської морської піхоти у місті Льгов Курської області. Ракетний удар завдав важких втрат офіцерському складу противника. За словами Андрія Коваленка, керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, втрати російської армії є значними. Перші повідомлення про удар надійшли від білоруського видання «NEXTA Live», яке оприлюднило відео з місця події. За їхніми даними, ракета влучила в будівлю цукрового заводу, який використовувався як військовий об'єкт. Цей факт підтвердили в зе ес у і навіть російські пропагандисти. Тим часом на полігоні Кадамовський, одному із найбільших у Російській Федерації, вибухнули склади боєприпасів. Як повідомляють джерела ер бе ка Україна та Суспільного, удар було завдано дронами ес бе у. Склад, який забезпечував війська ер еф на Краматорському напрямку, повністю знищено. Ця атака суттєво ускладнить логістику ворога та вплине на його здатність вести бойові дії. А у Москві влучний коктейль Молотова потрапив у поліцейський автомобіль. Схожі атаки майже щодня відбуваються по всій Росії. Банкомати, поштові відділення і військові будівлі стають мішенями підпалів і вибухів. Лише за десять днів у грудні росіяни здійснили щонайменше тридцять чотири напади. Найгарячіші дні припали на період двадцятого — двадцять першого числа. За даними російського ем ве ес, країну накрила масова хвиля диверсій. Тим часом еф ес бе заявила про запобігання теракту проти керівника оборонного підприємства, що працює на Міноборони ер еф. Затримано сімох осіб, серед яких є неповнолітні. За інформацією російських спецслужб, організацію теракту начебто координували із-за кордону через інтернет-месенджери.
У Ростовській області знову лунають вибухи. Приблизно о дев'ятій годині вечора, двадцять третього грудня, у регіоні стало дуже гучно. Під атакою був військовий аеродром окупантів Міллерово. Місцеві жителі зняли на відео яскраві спалахи у небі та роботу П П О поруч із летовищем.
Это ПВО наше. Да.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук несподівано відреагував на атаку віршем. Він написав такі слова, цитую: «Від Таганрога до Ростова цікава пролягла дорога і прокладає шлях Нептун та робить Путіну капут». Кінець цитати. Можливо, він натякав, що по аеродрому росіян прилетіли українські протикорабельні ракети «Нептун». Їх наші інженери раніше модифікували для ударів по наземних цілях. Чи все ж таки йдеться про атаку дронами? Російські пабліки писали про щонайменше дев'ять збитих безпілотників у Ростовській області. А низка телеграм-каналів, зважаючи на яскраві спалахи від вибухів і масштаб атаки, навіть іронічно писала: це «Орєшнік» на аеродром у Міллерово прилетів. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснив, чому удари по цьому об'єкту загарбників є важливими. Далі цитую. Дискотека на аеродромі Міллерово для Росії стратегічний аеродром у Ростовській області, слугує базою для фронтової авіації, яка виконує задачі із підтримки російської піхоти, що діє на сході та півдні України. Кінець цитати. У ворожому Міноборони Р Ф нарахували ледь не півтора десятки збитих Б П Л А над Ростовщиною. Спочатку опублікували звіт про нібито ліквідацію дев'яти безпілотників, а згодом уточнили, що впродовж ночі П П О буцімто знищила ще чотири дрони. Із них три саме у Ростовській області. Губернатор цього регіону Юрій Слюсар теж нарахував дванадцять нібито збитих безпілотників і у Міллеровському і Тарасовському районах. Втім, жодних прильотів по аеродрому не визнав. Мовляв, усе збили, а руйнувань постраждалих немає. Гучно було не лише під Ростовом. Російські військові стріляли також по дронах над акваторією Азовського моря. Стверджують, що знищили два Б П Л А. А на Білгородщині окупанти знову вдарили по власному населенню. Літак армії Р Ф вже вкотре впустив п'ятсоткілограмову авіабомбу. Вона упала у районі селища Розумне під Білгородом. Пояснили інцидент традиційним нештатним сходом боєприпаса. Тим часом у Брянську сімдесятишестирічна пенсіонерка підпалила автомобіль біля поліцейського відділку. Коли слідчі запитали у неї про причину, вона пояснила свої дії вказівкою співробітників Еф Ес Бе у Москві. Мовляв, вони вимагали підпалити машину, щоб на вогонь прилетіли гелікоптери із оперативниками. Жінка повірила і нічого в цій історії її не знітило. А біля берегів Іспанії затонуло російське вантажне судно «Урса Майор». Інцидент стався двадцять третього грудня після вибуху у машинному відділенні. Корабель пішов на дно у міжнародних водах між Агіласом і Ораном.
Рятувальники доправили чотирнадцять членів екіпажу до порту Картахени. Ще двоє вважаються зниклими безвісти. Зазвичай Урса Майор переміщувала важку військову техніку. За однією із версій, судно прямувало до Сирії, щоб допомогти вивести із порту Тартус різне озброєння окупантів. Однак згодом з'ясувалося, що корабель ішов до Владивостока. На борту перевозив люки для ядерного реактора атомного криголаму, а також два портові мобільні крани вантажопідйомністю до ста двадцяти тонн кожен. Тим часом вибухи пролунали на тимчасово окупованій території України. Зокрема, у Мелітополі жителі почули гучні звуки. Гриміло двадцять третього грудня близько двадцять другої десять. Російські медіа пишуть, що перший був не такий потужний, як другий. Вибухи чули майже у кожному районі міста, а лунали вони із південного, південно-західного напрямків. Попередньо це П П О окупантів працювало по безпілотниках. А у Бердянську підірвали автомобіль так званого голови окупаційної ради міста. Машина стояла у дворі будинку за адресою Європейська, п'ятдесят шість. На місці вибуху була швидка, однак точно невідомо, чи постраждав особисто власник автівки Василь Нечета. Раніше колаборант завідував будинком культури «Нафтохімік». Втім, після початку повномасштабної війни одразу перейшов на бік окупантів і нині є головою окупаційної ради Бердянська. Друзі, стежте разом із нами за вибухами та іншими негараздами у тилу окупанта. Тому підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. І поставте лайк під цим відео.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.